Вітаю! Ми вже вивчили означення пропорції, а також її основну властивість. Розв'яжемо завдання на використання означень та основної властивості пропорції. Перше, чому рівність одна друга дорівнює п'ять десятих є пропорцією? Назви її крайні члени і середні члени. Для того, щоб це була пропорція, маємо мати рівність двох відношень. Помічаємо, що відношення справа ми можемо поділити на п'ять. Тоді зліва і справа ми маємо рівні відношення. Отже, це пропорція. Називаємо крайні та середні члени пропорції. Крайні члени один та десять. Середні члени два та п'ять. Друге. Чому з відношень вісім відноситься до двох та дев'ять відноситься до трьох не можна скласти пропорцію? Для того, щоб це була пропорція, маємо мати рівні відношення. Відношення дев'ять до двох дорівнює чотири, а дев'ять до трьох дорівнює три. чотири не дорівнює три, отже і відношення вісім до двох не дорівнює відношенню дев'ять до трьох, а значить пропорцію скласти не можна. Запиши у вигляді пропорції твердження. сім поділене на два дорівнює чотирнадцять поділеному на чотири. Друге. два відноситься до трьох, а відношення це все рівно, що частка синоніми, як десять відноситься до п'ятнадцяти, дорівнює та як, це один і той самий знак, десять до п'ятнадцяти. І відношення А до двох дорівнює відношенню три до семи. Відношення можна записати через двокрапку, а можна через риску дробу. Давайте це запишемо через риску дробу. Завдання виконано. Обчисливши дані відношення, установіть, чи можна з них скласти пропорцію, і в разі ствердної відповіді запишіть цю пропорцію. Виконаємо перше завдання. Обчислимо відношення, оскільки ми маємо з'ясувати, чи рівні вони між собою, а потім уже зробити висновок, чи це є пропорція. Відношення дві цілих вісім десятих до нуль цілих сім десятих зручно обчислити, якщо ми скористаємося властивістю, що ми можемо домножати обидва члени відношення або ділити на одне й те саме число відмінне від нуля. Отже, маємо двадцять вісім поділити на сім, і це дорівнює чотири. Якщо ми з вами відношення обчислимо сто п'ятдесят два на сто тридцять вісім, ми теж отримаємо чотири. Маємо два рівних відношення. Отже, ми можемо сказати, що дві цілих вісім десятих відноситься до нуль цілих сім десятих, як сто п'ятдесят два до тридцять вісім. Це у нас пропорція.
Тобто з цих відношень ми можемо скласти пропорцію. Перевіримо, чи можемо скласти пропорцію з двох наступних відношень. Обчислимо відношення шість одинадцятих до три двадцять других. шість одинадцятих помножимо на обернений дріб та скоротимо. шість та три на три, а дванадцять і одинадцять на одинадцять. Маємо чотири перших або чотири. Відношення дванадцять сімнадцятих до п'ять тридцять четвертих обчислимо аналогічно, користуючись правилом ділення дробів. Скоротимо тридцять чотири та сімнадцять на сімнадцять, а дванадцять та п'ять ми скоротити не можемо. Маємо двадцять чотири п'ятих або чотири цілих і чотири п'ятих. Оскільки чотири не дорівнює чотири цілих чотири п'ятих, то скласти пропорцію ми не можемо. Не обчислюючи даних відношень, установіть, чи можна з них скласти пропорцію, і в разі ствердної відповіді запишіть цю пропорцію. Нам не можна обчислювати відношення, тобто дію ділення робити не можна. Який інший вихід? Ми знаємо з вами основну властивість пропорції, що у пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Отже, знайдемо крайні та середні члени нашої уявної майбутньої пропорції. Ось вони. Перше завдання. Обчислимо добуток одна ціла шість десятих помножити на одну цілу сто двадцять п'ять тисячних. Перемноживши дані дроби, отримаємо одну цілу вісім десятих. Перемножимо середні члени пропорції. три цілих шість десятих помножимо на нуль цілих п'ять десятих дорівнює одна ціла вісім десятих. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. Отже, ми можемо скласти пропорцію, запишемо її. одна ціла шість десятих відноситься до три цілих шість десятих, як можемо сказати замість дорівнює нуль цілих п'ять десятих до одна ціла сто двадцять п'ять тисячних. Аналогічно в другому завданні. Знайдемо добуток крайніх та середніх членів нашої уявної майбутньої пропорції, якщо ми зможемо її скласти із цих членів пропорції.
Отже, перемножаємо крайні члени пропорції. дві цілих сім шістнадцятих помножимо на двадцять чотири шістдесят п'ятих. Запишемо неправильним дробом тридцять дев'ять шістнадцятих помножимо на двадцять чотири шістдесят п'ятих. Скоротимо тридцять дев'ять та шістдесят п'ять на тринадцять, а двадцять чотири і шістнадцять на вісім. Отримуємо дев'ять десятих, запишемо десятковим дробом. Шукаємо добуток середніх членів. п'ять тринадцятих помножимо на одну цілу сорок одну п'ятдесяту. п'ять тринадцятих помножимо на дев'яносто одну п'ятдесяту. Скоротимо п'ять та десять на п'ять, п'ять та п'ятдесят на п'ять, а дев'яносто один і тринадцять на тринадцять. Отримаємо сім десятих або записуємо десятковим дробом. Оскільки нуль цілих дев'ять десятих не дорівнює нуль цілих сім десятих, то і з чисел пропорцію скласти не можна. Тому ми і запишемо, що дві цілих сімнадцять шістнадцятих відноситься до п'ять тринадцятих не дорівнює відношенню чисел одна ціла сорок одна п'ятдесята до двадцять чотири шістдесят п'ятих.